Це наша дача. Навкруги зима. Це дорога наша. Це вид із другого поверху. Це наші дрівцята, що заготовлені на майбутній рік. А це наш сад. Вид на дім із саду. А це вид із нашого кухонного вікна. Це знову сад. Холодний, зимній. Нічого не зрозуміло, що тут де знаходиться. Один сніг та голі дерева. А це наша річечка невеличечка. Снігу в цьому році насипало добре. А це наша ялинка, коло якої ми Новий рік справляємо. Це молодий дубочок. А це вже стара сосна, їй вже тридцять років. Це юлка зеленіє. А це будиночок нашої куми Люби. А отам посередині на дальньому плані це чоловічий монастир. А це наші друзі менші. Матуся і синочок. Матуся прибилася до нас, ми її кормимо, живе вона в сараї. А синочок у хаті спить на кроваті.
Ти мене боїшся? Мама дика, в руки не дається. Але мишенят ловить. А це наш міст через річку Тясмин. Тясмин замерз. На цьому все.